Добрий день! Сформуємо шов діагональна лапка. Для цього ми використаємо ось такі стібки. 3, 2 на 3, 3 на 3 і 3 на 2. Тепер ці стібки складіть в кліточці 3 на 3 докупи. Ось з таким розчисленням. Як ви бачите, тут відмічено ручкою. 2 на 3, 3 на 3 і останній стібочок 3 на 2. Тобто це є три стібки, так як половині потрійного хрестика зведені в одне вічко. Ось такі три стібки зведені в одне вічко. Ось це є такий діагональний шов лапка. Цей шов можна розміщувати на тканині горизонтально, вертикально, а також можна і використовувати його як вишивці по діагоналі. Ось тут вам видно, коли ми рухаємося по вертикалі догори, тобто після першої лапки, після третього стібка ми зміщуємося догори на одну нитку тканини і формуємо наступну лапку. Ось бачите, на одну нитку від третього стібка. І так рухаємося догори. Коли ми рухаємося вниз, ми вже за орієнтир беремо ось виколювання вічка. І на одну нитку нижче вічка. На одну нитку нижче вічка і формуємо стібочок. І формуємо ось такий узор. Бачите, виколила на одну нитку нижче вічка і формуємо.
І як ви вже бачите, стібочок 3 на 3, він завжди у вас буде співпадати по діагоналі з попереднім стібком. Бачите, у цій лапці стібочок 3 на 3, у цій і завжди так повинно бути. Так, ще раз. Якщо вам необхідно вишивочку закрити з країв, то ви тут прораховуєте, де у вас поміщається ціла лапка, дошиваєте, а де у вас вже не поміщається, доформовуєте косими стібками, більшими, меншими. Ось так, наприклад, бачимо ми тут зверху, то ми отут, бачите, повинні виконати лише маленький стібочок, а отут повинні виконати більший. Дякую за перегляд і всім всього доброго!